У столиці черговий автопідпал і знову на Оболоні. В ніч на одинадцяте лютого вогонь пошкодив дві автівки. Перше загоряння сталося на вулиці Героїв Сталінграда, п'ятдесят. Там палав припаркований «Хюндай». Вогнеборцям знадобилося півгодини, аби врятувати автівку. Та не встигли пожежні доїхати до своєї частини, як на іншій вулиці загорілася нова машина. Цього разу вже на вулиці Клінічна горів позашляховик. Пожежних викликали свідки, які самотужки намагалися загасити полум'я. Рятувальники за кілька хвилин локалізували пожежу. Існувала небезпека, що вогонь міг перекинутись на інші автівки. Імовірна причина займання машин – навмисний підпал, кажуть столичні рятувальники. В обох випадках вогонь пошкодив моторний відсік та лакове покриття автівок. Нагадаємо, з початку цього року у столиці вогонь вже знищив понад сотню машин. В переважній більшості це були навмисні підпали. Найбільше автопожеж сталося тридцятого січня. Тоді за добу у різних районах столиці вогонь знищив два десятки машин.